Все, що живе на світі, вміє розмовляти. Вміють говорити зайці та зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря. І у садочку пташка, і у траві комашка.
Говорять, знають квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так як навчила мама, прийми, матусю, слово, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Світла і багата українська мова, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Золоте чіплятко, золотій торбинці принесло сьогодні лі... літери дитинці. А дитина літер збудувала слово. Звучить, як пісня, українська мова.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить і рідна мова.
Як нема зірок без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло.
Лиш по-українськи любо говорить і по-українськи Господа молить.
Треба, треба чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Щира, світла і казкова, ніжна, ніжна пелюсткова, ти багата і барвиста, і, і дзвінка, і промениста.
Буденна і святкова мова наша калинова. І свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша. У тобі ясне світання, є любов, а є кохання. Ти, ти така ясна, чудова, мова наша веселкова. У тобі глибінь кринична, ти близька для нас і звична, і весела, і завзята, ти дотепна і крилата.
Лагідна і терпелива, то сумна, то жартівлива, і скрометна, і лірична, і пісенна, і поетична.
Дорога ще пречиста, то звичайна, то врочиста, ти цікава, щедра мова і відкрита, загадкова.
Повільна, і блискавична, і звичайна, і, і фантастична, і,
І щаслива, і нещасна, історична, і сучасна.
Ділова і виробнича, і відверта, й таємнича, і тому не випадково є в тобі потрібне слово на всі випадки життя і на кожне почуття.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє.
Мова – це чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Як то гарно любять діти у вікно підглядати, в ньому все, тополя квіти, сонце й поле біля хати.
Як нема без зірок небосводу, як блакить без сонця нема, так і мови нема без, без народу, і народу без мови нема.
Мова моя, ти для мене криниця, я навіки з тобою, поки є. П'ю з твого джерела і не можу напитися. Ти любов і натхнення моє.
Ти і казка, і пісня чудова лірична, ти і думка, і правда, і мрія людська, неповторна і щира, ласкава і музична, українському серденьку завжди близька.
Ніби мати така дорога і єдина, ніби всесвіт велика й велична для нас. Ми з тобою народ і велика родина, і тебе берегти саме час, саме час.